Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у Царстві Твоєму православних воїнів у боях убитих і прийми їх у своїй небесній світлиці, як зранених мучеників, помитих своєю кров'ю, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та Батьківщину, що її благословив Ти, як насліддя Твоє, молимо Тебе. Прийми воїнів, що відійшли до тебе у полки ратоборців Небесних сил, прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів православну віру, в тяжкі часи боронили вітчизну від чужинських орди, пом'яни Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за віддав набережне, апостольське православ'я. За освячену і тобою обрану, як народ Божий українську землю, на яку вороги Христа і православ'я приходили з вогнем і мечем, прийми з миром душі, чад твоїх, всіх, що ми їх тут згадуємо. Всіх християн спочили, всіх воїнів загиблих, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій. Бо вони рятували міста і села, і собою захищали Батьківщину, помилуй Твоїм милосердям убитих на війні православних радників, прости їм усі гріхи в цьому житті заподінні словом чи ділом, свідомо чи несвідомо. Зглянься милостиво, опри милосердний Господи, на рани їхні, муки, стоги і страждання. І визнай за подвиг добрий і тобі вгодний, прийми їх милістю твоєю, бо люті скорботи, і тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, трудах і неспанні. голод, спрагу і виснаження терпіли, були як ті ягнята, що йдуть на заколення. Молимо тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками, пролитими на гріховні рани їхні. Зглянься з небес Боже і пом'яни мужів, убитих у розвіті літ і сил, старців у силі, духу і мужності, подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу із милосердця, все благий, Господи, ти забрав від нас рідних і близьких наших, але не позбав нас твоєї ласки, поселив царстві небесні. Усіх повік незабутніх чат твоїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх спочили християн, всіх воїнів загиблих, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і вікоповних битвах. Задягни їх там ушати світлі і чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій, у крові своїй, і вінців мученицьких сподоби. Даруй їм бути співниками у торжестві та славі, переможців разом з усіма, хто воював під знаменом Христа Твого проти світу, плоти і диявола. Долучи до собору славних страстотевців, добропобідних мучеників, праведних Твоїх і всіх святих Твоїх. Амінь.